Привіт! Сьогодні я буду знімати відео про нашу рідну школу. Навіть не знаю, чи поміститься це велике прекрасне фото у кадр. Ну, якщо не поміститься, я можу зближити. О, мій улюблений поет. Я б його читала, читала, не начиталась би. Дивіться, яка гарна цитата, який гарний вірш. Учітесь, читайте, чужому не цурайтесь. Тьфу! І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Коротше, ви поняли. Постійно збиваюсь на цьому вірші. Що там далі? О, наш гігантський марафон. Я на нього так кажу. Коротше, це, це стадіон. Він такий величезний. Навіть він там не закінчується. Десь кілометр має. А. О, наша школа має два поверхи. Ну це не смішно, це вам не міські розкоші. В селі такого не буває. О, якась ялинка, якесь дерево. О, дивіться, які вони некультурні. Мусорити під школою, на них треба подати в поліцію. До побачення. Я, можливо, буду кожного дня знімати для вас відео. Якщо не вийду, то може через день, через два, може через тиждень, може через місяць. Як получиться. Такі плани з цими уроками нещасними. Коротше, до побачення. Goodbye, my friends. Auf Wiedersehen. До свидания. Всем, кто меня видел и знал, большой привет.